Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити по гімнастичній лаві з торбинкою з піском на голові та стрибати в довжину з місця через струмок. Почнемо з ходьби по гімнастичній лаві. Стаємо на гімнастичну лаву обома ногами, кладемо торбинку з піском на голову, ставимо руки на пояс і йдемо до кінця лави. В кінці лави знімаємо торбинку з піском з голови і обережно сходимо на мат. Вправу повторити 4 рази. Зробити 2 підходи, ідучи, тримаючи руки на поясі, і 2 рази тримаючи руки в сторони. Наступна вправа – стрибки в довжину з місця. Уявимо, дітки, що це у нас струмочок. Тож потрібно стати навпроти струмочка, прийняти позу плавця, змахнути руками вперед та перестрибнути через струмочок. Вправу повторити 5-6 разів.